Жовта листочко летить, під ногами шелестить, сонце вже не підкипає, а коли то це буває?
Так, ви здогадалися? Восени.
Осінь фарби готувала і ведеться розвивала, змішувала листочок бувала. Потім все розфарбувала, придивиться все довкола, стало різнокольорове. Ходить осінь по стежках, все світ у лісі, має пензлик у руках, фарби золоті.
А зараз відгадайте загадки, про який осінній місяць йде мова.
Хто за серпнем приходить, червоне літо проводить, бабине літо закликає, в школу діток відправляє.
Здогадалися, який це місяць? Так, це вересень. Назва вересня прийшла з Полісся. Там у цей період цвіте верес, цінна медоносна рослина. Називали цей місяць також ревуном, заревом, сівнем, бабиним літом.
Чарівник прийшов у ліс, фарби з пензликом приніс. У діброві та в садочку стали жовтими листочки.
Здогадалися, який це місяць? Так, це жовтень. Час жовтіння листя. Цю назву має ще й з часів Київської Русі. У народі його називали грязень, хмурень.
Краплі з неба, дахів стріх, дощ холодний, перший сніг, почини візістя все, що за місяць.
Здогадалися, що це за місяць? Так, це листопад. Ця назва прийшла із західноукраїнських земель. У цей час там опадає листя. І на сході України дерева вже без листя. Народні назви – грудкотрус, листопадець, падолист. Ось такі осінні місяці.